Ічнянці, дозвольте мені від себе особисто та від імені активістів новоствореної громадської організації «Активісти Ічнянщини» приєднатись до всіх повітань, які лунали на вашу адресу від ваших близьких родичів з новорічними святами, а також від нас усіх поздоровити вас з наступившим новим 2013 роком, з наступаючими святами Різдва Христового та Старого Нового року і побажати вам всього найкращого в цьому році. І звернутись би мені хотілося безпосередньо до наших депутатів міської ради. Справа в тому, що сьогодні, 4 січня 2013 року, до нас, до активістів нашої організації, надійшла така інформація цікава про те, що керівництво одного із відомих в місті підприємств надає депутатам міської ради новорічні привітання в вигляді подаруночків, де в ящику акуратно вкладений весь асортимент їхньої продукції, а також, що саме цікаве, це листівочка. Але листівочка по її тексту, ну, мало нагадує новорічну листівку, хіба що картинкою, там Снігуронька білочкам роздає подарунки. Саме цікаве в цій листівці, що вона носить не характер поздоровлення, а характер інструкцій депутату, які треба приймати рішення на найближчій сесії, що відбудеться за декілька днів. Також цікаво те, що керівництво цього підприємства позиціонує себе як захисники екології нашого довкілля. От що саме цікаво, хто став причиною екологічної катастрофи і хто бореться із цим. Тут дуже цікаво. Я впевнений, що серед наших обранців все-таки більша частина тих, хто присягався служити народу і служить його народу. На нещодавних громадських слуханнях всі бажаючі депутати були присутні та вислухали думку людей, громади, щоб до передачі у концесію об'єкта водоканалу. І я впевнений, що ніякими новорічними подаруночками, такими ласкавими, як кажуть, Не вдасться нікому, представникам капіталу, бізнесу, зламати думку депутата, маніпулювати його думкою і змусити його голосувати так, як хоче дехто, а всупереч волі громади. Я все-таки впевнений, я ні на секунду в цьому не сумніваюсь, що наші депутати все-таки проголосують за здоровий глузд. Віддавати комусь щось, як кажуть в народі, за банку тушонки, це просто смішно. Це є, вважаю, приниження. Ми, наша організація, будемо робити все можливе, щоб стати на захист міста, стати на захист свого народу та будемо робити все для того, щоб ця інформація стала відомою не тільки в нашому місті, не тільки в нашому районі, а в усій Україні. Хай люди бачать, як бізнес-інтереси, зацікавлені особи намагаються шляхом, ну, такого собі підкупу лобіювати свої інтереси, користуватись, захопити, так сказати, привласнити собі майно міста. Ще раз усіх дозвольте привітати з Новим роком. Я цю промову спеціально не готував, тексти не писав, тому вибачте мене, може, за те, що я, ну, щось не домовляю. Ну, не оратор я, розумієте. Те, що я кажу, це просто, я кажу те, як ічнянець, як громадянин міста, як небайдужа в цьому місці людина, яку ця сьогоднішня новина, цей факт просто збурив, шокував, чесно кажучи. Тобто громада Ічні не в рахунок, ось нате вам, депутати, по кілограму там мандарин чи по баночці продукції, і ви будете голосувати так, як ми хочемо цього. Розумієте, ось в чому суть. Цікаво те, що дуже дешево оцінюють вони наших обранців, наших депутатів. Хай би як там не хотілося, але здоровий глузд і справедливість – це все-таки на сьогоднішній день найвища цінність у нас. Якщо ми разом, нас не подолати, нас не перемогти. Тільки якщо ми будемо разом. Наша громадська організація всіма доступними способами буде підтримувати наших депутатів, наших обранців, міського голову в тому, щоб зробити життя в нашому місті комфортнішим, зручнішим і кращим. Ще раз усіх святами. Вибачте, якщо не так. До зустрічей, до нових. А, до речі, у наступному ролику, в частині другій, я опублікую фотографії цих самих подарунків, про які я говорив. Ну, для того, щоб люди, для того, щоб громада могла побачити, як оцінили, в яку суму оцінили наших обранців.